Ранковий сеанс. Коли наші діти були маленькими і ми щойно переїхали в будинок, де зараз живемо, ми знайшли в наших сусідах доброзичливих батьків, що мали хлопчиків, які були щасливі грати і проводити час разом із нашими дітьми. Разом з сусідами ми збирали всіх малюків на чиємусь задньому дворі або в ігровій кімнаті в підвалі, і там вони гасали наввипередки, прикидалися та перевдягалися в різних героїв казок та мультфільмів, будували фортеці з диванних подушок і ковдр та вигадували сотні нових ігор. Час від часу вони зупинялися, щоб перекусити та випити по склянці соку, ну а потім знову поверталися до своєї самої важливої справи – бути маленькими і гратися. Згодом наші діти підросли і невдовзі вже каталися на велосипедах навколишніми вулицями і грали в баскетбол на під'їзній доріжці до нашого дому. Рівний ритмічний стукіт стрибаючого м'яча супроводжував більшість наших літніх вечорів. Як тільки діти закінчували робити уроки або виконували свої домашні обов'язки по дому, вони поспішали на вулицю, а там у пошуках своїх друзів роздивлялися газони на подвір'ях сусідніх будинків, де б можна було побачити по 3 або по 4 залишених там дітьми наших сусідів велосипеди. Коли діти підросли ще більше і почали жити своїм власним життям, їхні ігри стали іншими, але не припинились. І я засвоїла один урок. Ми ніколи не повинні забувати розважатись і відпочивати, незалежно від того, скільки нам років. Насправді, коли діти подорослішали, то я почала планувати і свій власний відпочинок. І хоч він міг ще містити в собі деякі розваги разом з дітьми, наприклад, приготування смаколиків, перевдягання, а іноді й будівництво фортеці з подушок, все ж він був вже набагато спокійнішим та тихішим. І іноді я навіть відпочивала та розважалась наодинці. Сьогодні був саме один із таких днів. Напередодні ввечері я склала план, коли зрозуміла одразу кілька речей. По-перше, що у мене був невикористаний вихідний, який я могла взяти на завтра прямо зараз. По-друге, що в кінотеатрі в центрі міста йшов фільм, який мені відчайдушно хотілося подивитись. І по-третє, що через дорогу від кінотеатру знаходилось те саме чудове кафе, про страви з якого я могла мріяти тижнями. Кіно на самоті та смачна їжа. Це ж справжнє задоволення. Я лягла спати з мрійливою посмішкою на обличчі і прокинулась вранці, сповнена сил. Одразу після пробудження я переглянула розклад сеансів омріяного фільму і побачила, що один із них на часі був ближче до полудня. Ідеально. Я вирішила трохи дати собі відпочити вдома в халаті й капцях, а вже потім поїхати в центр міста, щоб неспішно поснідати перед тим, як піти в кіно.
На моєму нічному столику лежав роман, який я хотіла почитати. Тож я віднесла його і чашку чаю до крісла біля вікна, поклала ноги на пуфик і почала читати. Якоїсь миті я почула тихе музичне побрязкування дзвіночка на нашийнику мого кота і побачила кінчик його хвоста, який виглядав із-за меблів. Зрештою, він неквапливо, як усі коти, підійшов до крісла, м'явкнув. «Ну, застрибуй», – запросила я його. Він знову м'явкнув. Я розгладила м'яку тканину свого халата на ногах, щоб показати йому, що містечко на нього чекає. Мяу! Я виразно поплескала себе по колінам. Як коти примудряються так робити? Посидіти разом було його ідеєю, не моєю. Але тепер я була єдиною, хто майже благав його приєднатись. Він підніс лапку до мордочки і кілька разів провів нею по вушкам, щоб показати мені, що в нього є свої справи. Я повернулась до книги, і одразу ж за кілька секунд він вистрибнув до мене на коліна і розтягнувся на ногах. Ну, а я поклала руку на його м'яку шерстку і продовжила читати. Він замуркотів. Ритм його муркотіння, здавалося, віддавався відлунням всередині мене. І я відклала книжку і відкинула голову на подушку, заплющивши очі. Я відчувала себе сповненою спокою і задоволення. Десь я читала, що котяче муркотіння зцілює. Це якимось чином стосується частоти вібрацій, зцілюючі герци. Вони вивільняють ендорфіни як у кота, так і у вас. Впевнена, що в цьому щось є. Але в основному я відчувала себе щасливішою, тому що мій кіт був щасливим. Те саме я відчувала, коли пригощала близьких людей смачною їжею і дивилася, як вони нею насолоджуються. Або коли мої діти поверталися додому з коледжу на канікули, і я заглядала до їх кімнат вранці, щоб подивитись, як вони сплять. Бачити, як ті, кого я люблю, отримують те, що їм потрібно. Бачити, як їм добре – це найкращі ліки з усіх, що я знаю. Думка про смачну їжу змусила мене усвідомити, що я зголодніла. Я допила останній ковток чаю, нахилилася, щоб підняти кота, і посадила його на своє місце. Ну а далі пішла одягатись. Через кілька хвилин я вже виходила на холодне зимове повітря. Поки погода постійно змінювалась перед закінченням сезону, було кілька днів відлиги і заморозків. На гілках і дахах будинків все ще лежав сніг, але кучугури, які були з нами протягом багатьох місяців, повільно зменшувалися, і лід більше не покривав тротуари. Я завела машину. Заднім ходом я виїхала на проїжджу частину і довго мчала через увесь район до головних вулиць.
Люди були на роботі, діти у школі, а я приїхала до кафе, щоб смачно поснідати. Я посміхнулась. Ми всі час від часу маємо розважатись. Я знайшла місце для машини, вийшла з неї і трохи прогулялася. Я зупинилась перед тим, як повернути за ріг, і подивилася на низку маленьких дерев, акуратно посаджених вздовж тротуару. У кожного з них на гілці висіла годівничка у формі серця, зроблена з льоду і наповнена пташиним кормом. І якусь мить я спостерігала, як маленька пташка, яка зупинилася, щоб поклювати зерна, схопила кілька насінин. У мене виникло таке відчуття, що ці крижані годівниці не були міською ініціативою, що їх зробила і обв'язала міцною мотузкою якась звичайна людина, а потім принесла сюди, щоб в холодний день нагодувати птахів і зробити цей світ трошки добрішим. У кав'ярні, коли я до неї прийшла, виявилось багато людей, але все ж вона не була переповненою, тому я знайшла для себе маленький круглий столик біля вікна. Я замовила те, що здалося мені смачним – стопку млинців із домашньою горіхово-шоколадною пастою і склянку соку рожевого грейпфрута із м'якіттю. Коли офіціантка поставила передо мною тарілку, я скористалася можливістю помилуватися виглядом своєї страви. Це виглядало неймовірно. Стопка золотисто-коричневих млинців зі щедрою порцією шоколадної пасти і віялом нарізаного банану збоку. Солодка пара, яка піднімалась від цих ласощів, нагадала мені про свіжі пончики. Проковтнувши слину, я розстелила серветку в себе на колінах і приступила до їжі. Я їла, насолоджуючись кожним шматочком, поки не наситилась. І наостанок запила все терпким грейпфрутовим соком. Я глянула на годинник, наближався час фільму. Заплативши за рахунком, я поспішила через вулицю, щоб купити квиток. На цьому сеансі було всього кілька людей, і ми розсередилися в темряві кінотеатру по залу. Я спеціально обрала на сьогодні саме цей фільм. Це був ремейк, ностальгічний переказ моєї улюбленої старої кінострічки. І він обіцяв бути сповненим гарних пісень і знайомих персонажів, яких переосмислили відтоді, як багато років тому я вперше привела своїх дітей на перегляд оригіналу цього фільму. Цілком ймовірно, що я плакатиму. І хоч в цьому не було нічого ганебного, мені все ж таки хотілося трохи приватності, коли я буду витирати свої очі серветкою та шморгати носом. Я посміхнулась про себе, згадавши про дітей, уявивши, що вони подумають про маму, яка запланувала добряче поревіти у кіно на ранковому сеансі. Але потім я подумала, що одного дня вони, можливо, теж захочуть відчути те саме.
Я перевірила власні кишені в пошуках паперових серветок, знайшла їх і повернулася обличчям до екрану якраз тоді, коли світло в кінотеатрі згасло і почала звучати музика. Солодких снів!